Усім привіт! В цьому відео ви взнаєте три пісні, які вкрав С С С Р українців. А перед тим підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій телеграм. Дисклеймер. Відео може бути якась історична помилка. Якщо є, то не пишіть про це в коментарях. В цьому відео будуть такі пісні, як «Повстань, народе мій», «Ой видно село» та «Шалійте, шалійте, скажені кати». Це відео перевипуск мого старого відео, тільки це покращене, з озвучкою та інше. Перша пісня «Повстань, народе мій». Пісня, яку ви зараз почуєте, добре знайома вам, розповів на відео Юрій Андрухович. Вона нібито народилася в один із перших днів після нападу гітлерівської Німеччини на Радянський Союз тисяча дев'ятсот сорок першого року. Текст її нібито написав російський поет Василій Лебедєв-Кумач. І це справді так, він написав ці слова. А от мелодію вкрадено. Мелодія народилася значно раніше. тисяча дев'ятсот дев'янадцятого року у лавах криворізьких повстанців Української Народної Республіки, і називається ця пісня «Повстань, народе мій». І хай ця пісня знову надихає нас, українців, на священну відсіч російським окупантам. Ми переможемо, впевнений Юрій Андрухович. Давайте спершу послухаємо тридцять секунд пісні «Повстань, народе мій».
Ось день війни народної, ось кари помсти час, нема вже сили жодної, щоб здержувала нас. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить.
А тепер давайте послухаємо тридцять секунд версію «Вставай, страна огромная, священная война». Думаю, тут очевидно, мелодія неймовірно схожа. Українська версія була написана тисяча дев'ятсот дев'янадцятого року, а більшовицька на двадцять два роки пізніше, у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Пісня «Священна війна» була написана в перші дні нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз під час Другої світової війни. Вона створилася з метою мобілізації радянського народу для боротьби проти ворога.
Текст написав радянський поет Василь Лебедєв-Кумач двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, день початку німецького вторгнення. Вірші відображали заклик до боротьби з фашизмом і були написані у стилі патріотичної пропаганди. Музику створив Олександр Олександров, засновник і диригент пісні й танцю Червоної армії. Він написав мелодію лише за кілька днів після отримання тексту. Олександров використав маршовий ритм, щоб підкреслити героїчний і бойовий характер пісні. Це совєтська версія. А яка українська? Пісня «Повстань, народе мій» була створена під впливом визвольного руху, зокрема в час активної боротьби українських повстанців проти большевиків та Білої армії. Текст пісні написав Іван Недільський, один із провідних діячів криворізьких повстанців. Він намагався надихнути народ до боротьби за українську державність. Пісня була створена у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли в Криворізькому регіоні активно діяли антибільшовицькі повстанські загони. Місце створення – Кривий Ріг. Мелодія, ймовірно, базується на народних українських піснях або було створено самодіяльними музикантами, які співпрацювали з повстанцями, точне авторство мелодії невідоме. Від совєтської версії єдине, що правильне, це те, що текст був написаний Василієм Лебедєв-Кумач, мелодія – ні. Отже, висновок. Пісня «Священна війна» була перероблена з української пісні «Повстань, народе мій». Друга пісня «Ой видно село, широке село». Радянська, а точніше радянсько-українська версія також називається «Ой видно село, широке село». Давайте послухаємо спершу українську, стрілецьку версію.
Ой, видно село, широке село під горою, ой, там ідуть стрільці, січові стрільці до бою. Іде, іде військо крізь широке поле, хлопці ж вода, хлопці, як соколи.
А тепер давайте радянську версію послухаємо.
Ой, видно село, широке село під горою, ой, там ідуть стрільці, червоні стрільці до бою. Іде, Іде військо крізь широке поле, хлопці.
Пісня неймовірно схожа, тільки в совєтській версії прибрали згадку про січових стрільців, натомість додали червоні стрільці. Совєти переробляли українські народні пісні або взагалі забороняли. Українська версія була написана в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятих-шістнадцятих роках під час активної боротьби українських національних сил за незалежність у період Першої світової війни. Ця пісня стала символом боротьби січових стрільців, військової частини, що воювала в складі Української народної армії та пізніше в Українській Галицькій армії. Автором слів є Левко Лепкий, відомий композитор, диригент і громадський діяч, який був пов'язаний із легіоном українських січових стрільців. Пісня виникла в умовах служби У С С на фронті, ймовірно на Галицькому фронті, де стрільці боролися у складі австро-угорської армії. Мелодію до стрілецької пісні «Ой видно село» написав Левко Лепкий. Він же і текст написав. Він був не лише автором текстів, а й талановитим композитором, який створював музику для багатьох стрілецьких пісень. Точного часу дати, коли була адаптована пісня «Ой видно село», немає, інформації, на жаль, нема. Але в совєтській слова січові стрільці замінені на червоні стрільці, а зроблено це для того, щоб приховати про минуле України, про українських січових стрільців. В контексті цієї пісні йдеться на увазі більше про союз нерушимий, про те, як він свободу здобував. В пісні «Повстань, народе мій» совєти її повністю змінили, крім мелодій, а вже в «Ой видно село» лише січові на червонії в усіх куплетах. Отже, висновок. Пісня «Ой видно село» також вкрадена, як і «Повстань, народе мій», тільки в другій лише мелодію вкрали, а в першій і текст, тільки адаптували для совєтської ідеології. Третя пісня «Їхав козак за Дунай». Пісня «Їхав козак за Дунай» також вкрадена московитами. Послухаймо оригінальну версію.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать.
Я би міг ще й показати радянську версію пісні «Їхав козак за Дунай», але вона така сама, як і оригінальна. Або трохи інша, але совєтську версію, де не згадуються козаки, я не знайшов. В різних співах, хорах могли забирати згадку про козаків.
Пісня «Їхав козак за Дунай» була написана у вісімнадцятому столітті, а її автором вважається Семен Килимовський, український поет, філософ і музикант. Написана вона близько тисяча сімсот дев'ятого року, вважається, що вона була написана під час або після Полтавської битви. А саме ця пісня була написана на лівобережній Україні, місцевості, де жив і працював Семен Климовський, ймовірно, у сучасній Сумській області. Пісня «Їхав козак за Дунай» описує розлуку козака зі своєю дівчиною, оспівуючи тугу і сум за домом. Її сюжет пов'язаний із життям козаків, які часто вирушали у військові посади, залишаючи своїх близькі, близьких. Це історична, а також українська версія. Але як колись Союз обманював людей? У Радянському Союзі пісню розглядали як загальнонародну, без акценту на її українське походження або авторство Семена Климовського. Усі згадки про козацьке самоврядування чи боротьбу за незалежність могли замовчуватися. Основний акцент робили на тому, що пісня є мирною і народною, часто ідеологічно підкреслюючи миролюбність та єдність народів. Хоча мелодія залишалася незмінною, у деяких радянських виконаннях пісні змінювався текст, щоб виключити згадки про козаків чи національні символи, замінюючи їх на нейтральні або інтернаціональні. У совєтському виконанні могли змінити слова про козака та більш загальні образи воїна або молодця, але всюди та не завжди, а сюжет розлуки з дівчиною інтер- інтерпретувати як спільну тугу за миром і братством. За версією радянської історіографії, пісня «Їхав козак за Дунай» часто представлялася як народна пісня, створена в невизначений час і без конкретного автора. Радянська версія зазвичай уникала точного датування і згадки про Семена Климовського, щоб не акцентувати увагу на її українському походженні чи авторському статусі. Часто наголошувалося, що пісня помирилася серед багатьох народів, у тому числі росіян, білорусів, поляків, що мало створити враження її належності до спільної культурної спадщини. Радянські дослідники могли датувати пісню більш пізнім періодом, наприклад, дев'ятнадцятим століттям, оскільки козацька тематика не завжди вписувалася в радянську ідеологію. Таким чином, совєтська версія не давала чіткої відповіді про час і місце створення, представляючи пісню як анонімну частину народної творчості, адаптовану під їхню ідеологію. Висновок. Пісня «Їхав козак за Дунай» також є вкраденою совєтами українців, як і дві минулі. Це ще не всі пісні, і, ймовірно, Союз не тільки крав українські пісні, а й казахські, кавказькі, білоруські та інші. Дякую за перегляд. Тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментаря та підписуйтесь на мій телеграм-канал. Якщо хочете, можу зробити другу частину, бо піснів ще є багато про Вкрадені пісні, які Совєтський Союз украв у української культури. Слава Україні і Богу слава!